Двері висотою два п'ятдесят вісім. Шикарні височенні двері. Ми провели монтаж вхідних фасадних дверей від компанії BARAŃSKI польського виробництва. Це повністю дерев'яні двері з євробруса в кольорі антрацит. Візерунок на дверях відфрезерований. Видно фактуру сосни. На фрамузі на шклопакеті візерунок повторює візерунок на полотні. Замок електромеханічний. Єдине, що ми зараз ще не підключили, відповідно, відкриваємо його механічно. Зсередини нажимна ручка, ззовні довга чорна тяга. Прекрасні двері. Висотою два п'ятдесят вісім з суцільним полотном доверху. два п'ятдесят вісім – це прекрасна висота. На дверях є прихований дотягувач, який дуже плавно замикає двері. Нема потреби за собою дотягувати, замикати ці двері. Двері просто шикарні. Поріг шириною сто п'ять міліметрів, дерев'яний, зверху накладений алюмінієвий. Товщина коробки сто п'ять міліметрів. Завіси приховані. Це у нас живлення електрозамка. Шикарнючі двері польського виробництва. Звичайно, що монтаж таких дверей проведений теплий. Матеріалами компанії Illbruck, тобто піна Illbruck, плівки Illbruck. Тому що такі двері не можна ставити так званим типом звичайного монтажа, де запшикали піну, а далі собі заштукатурити. Шикарні двері і ставляться шикарно. Перед здачею клієнту двері повністю протираються, вимиваються і в ідеальному стані клієнт приймає роботу.